Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і сьогодні розглянемо таку новину. Штрафи щодо нез'явлення до Т Ц К буде збільшено. Є у нас відповідний законопроект, я вже записував дещо про нього, залишу посилання тут, щодо відповідальності за неявку до Т Ц К і щодо ухилення від проходження медичного огляду, щодо проходження В Л К. Записував раніше таке відео, там більш детально висвітлював саме кримінальну відповідальність, а наразі хочу зазначити про новину щодо штрафів, наскільки вони збільшаться, які вони зараз, наскільки вони збільшаться, що передбачено цим законопроектом і що відбувається в Верховній Раді. Тому, якщо цікаво, залишайтесь та слухайте. І так, штрафи за неявку до Т Ц К за повісткою в нас збільшено буде до двохсот чотирьох тисяч гривень. Верховна Рада на найближчому пленарному засіданні планує розглянути законопроект про позбавлення волі до п'яти років за відмову від медогляду та штрафи до двохсот чотирьох тисяч гривень за неявку до Т Ц К. Раніше записував, що наприкінці ще грудня дві тисячі двадцять третього року з'явився такий законопроект, але його не розглядали, тобто руху взагалі по ньому не було ніякого, і наразі його пропонують вже розглянути на найближчій сесійній раді. Штрафи для громадян, які не з'являються за повісткою до Т Ц К і іншим чином порушують закони про оборону, військовий обов'язок і військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію збільшать, тобто максимальний буде розмір штрафа двісті чотири тисячі гривень. Відповідний законопроект десять триста сімдесят дев'ять, про який я казав, про внесення змін до Кримінального кодексу та Кодексу про адміністративні правопорушення від Кабміну, підготовлений був Міноборони. Верховна Рада роз-, збирається його розглянути десятого-одинадцятого квітня, тобто вже в найближчі дні. Про те, що законопроект десять триста сімдесят дев'ять внесений до попереднього порядку денного, повідомляють народні депутати. Даний законопроект будуть розглядати у комплекті з законопроектом, законопроектом уряду про посилення мобілізації десять чотириста сорок дев'ять, вже відомий всім цей законопроект про мобілізацію, так він називається в нас в народі. Даним законопроектом також передбачається, що відмова від проходження медичного огляду буде прирівняння у статті триста тридцять шість Кримінального кодексу до ухилення від мобілізації, що карається позбавленням волі від трьох до п'яти років. Про це я якраз записував у відео. Розробленим Міноборони законопроектом десять триста сімдесят дев'ять змінюється стаття двісті десять прим один Кодексу про адміністративні правопорушення. Тепер вона буде мати назву «Порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію».
У мирний час порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію буде тягнути за собою накладення штрафу на громадян та посадових осіб від тридцяти чотирьох тисяч гривень до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Тобто це у мирний час. А під час воєнного стану від ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень до двохсот чотирьох, як я вже казав. Тобто такі дуже великі штрафи. Нагадаю, що зараз стаття двісті десять прим. один Кодексу про адміністративне правопорушення передбачає відповідальність за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Наприклад, неявка за повісткою до Т Ц К в нас штрафується і штраф складає від тисячі сімсот гривень до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Тобто на сьогодні є такі штрафи за неявку. Перелік випадків, коли протокол про адмінправопорушення не складається, доповнює тим, що протокол не складається у разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями двісті десять, двісті десять прим. один КУАП, розгляд яких віднесено до компетенції Т Ц К, крім правопорушень, вчинених військовозобов'язаними чи резервістами, які перебувають у запасі С Б У або Служби зовнішньої розвідки України. Якщо особа не з'являється без поважних причин або без повідомлення причин неприбуття на виклик Т Ц К, будучи належним чином повідомленою про дату, час і місце виклику та за наявністю у Т Ц К підтверджуючої інформації про отримання особою виклику. Це відповідає на питання своїх підписників, задавалося, що якщо я не отримував, чи повідомлений я належним чином, чи не повідомлений, як це буде все відбуватись. Ось вносяться такі зміни, що якщо, як зазначено було, особа не з'являється без поважних причин або без повідомлення причин неприбуття на виклик Т Ц К, будучи належним чином повідомленою про дату, час і місце виклику, тобто я і звертав на це увагу і відповідав своїм підписникам, тим, хто ставив питання, що якщо ви повідомлені саме належним чином, то це вже буде порушення, якщо ви не з'явитесь до Т Ц К. Тобто вони виключають норму щодо складання протоколу. Одразу буде складатись постанова, якою буде накладено штраф. Майте це на увазі. Змінюються строки протягом, це дуже важливий також аспект, звертайте увагу. Чому? Змінюються строки, протягом яких можна накласти штраф. Так, КУАП, у КУАП встановлюється, що адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями двісті десять, двісті десять прим. один цього кодексу, може бути накладено протягом трьох років з дня його вчинення або виявлення. Тобто, щоб ви розуміли, для порівняння, на сьогоднішній день цей строк складає два місяці. Тобто два місяці в нас будуть замінені на три роки. І таким чином, якщо відрахувати, то може Е, правопорушення, яке вчинено вами в дві тисячі двадцять четвертому році, може бути вас притягнено за таке правопорушення і в дві тисячі двадцять сьомому році. Тобто три роки буде це діяти. Три роки, е, може бути накладений штраф. І якщо ці норми пройдуть друге та третє читання, будуть підписані президентом, то цей штраф може складати двісті чотири тисячі гривень. Тобто звертайте також увагу. Отже, якщо громадянин ігнорує повістки, його можуть оштрафувати, ну там і кінцева дата у нас відліковується від е, вчиненого правопорушення, скажімо так. Також встановлено, що осіб, які порушили законодавство про оборону, військовий обов'язок і військову службу, правила військового обліку, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію під час дії особливого періоду, може бути затримано на строк до трьох годин для складання протоколу, а в необхідних випадках для встановлення особи та або з'ясування обставин правопорушення до трьох діб. Отакі зміни вносяться цим законопроектом. Скоріш за все, він буде розглянутий все ж таки у найближчих засіданнях, якщо вже це анонсували, і наразі є в нас виступ і президента України, що, скажімо так, закликають його щодо прийняття скорішого цього законопроекту десять чотириста сорок дев'ять, тому, скоріш за все, якщо пишуть, що і в комплексі буде прийнято, і цей законопроект розглядатись буде, тому і скоро буде прийнятий і цей закон, ну точніше стане законом, якщо пройде все, всі читання. Наразі він містить в собі такі обмеження. Це обмеження нові, якщо комусь ще невідомо про них, тому запам'ятовуйте, звертайте увагу. Можливо, скоріш за все, вони стануть законом, і це вже буде відповідальність за це. Така новина, тому її освітлюю. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.